Що нам очікувати наступного тижня? Якось до чогось готуватися, якісь хороші, можливо, погані події нас чекають.
Ну, на нас чекають як хороші, так і не дуже події. А, я, мабуть, почну з хорошого і погане потім додам.
Угу.
Якщо дивитися, що нас хорошого чекає, то, наприклад, от двадцять перше вересня тут буде, будуть такі аспекти, які будуть сприяти завершенню, знову ж таки, старих справ, якихось там, розв'язанню довготривалих проблем, розв'язанню довготривалих конфліктів. двадцять перше вересня – хороший день, щоб з кимось помиритися, налагодити свої стосунки. Але при цьому не варто якісь нові підписувати папери, подавати документи, розпочинати бізнес і все, що з цим пов'язане. А якщо подивитися, наприклад, двадцять четверте вересня, то тут будуть хороші аспекти, які будуть впливати вже на нововведення, на якісь нові домовленості. Тобто двадцять четвертого вересня тут можна буде як наперед про щось домовитись, щось прописати. Це стосується загалом людей, тобто будь-які справи тут можна буде якось узгодити. А я б не рекомендувала, звісно, щоб це якийсь був трудовий договір, але якщо дивитися там між Україною і, і іншими країнами, то тут можна домовитися на короткотривалий час про якусь допомогу. А, і враховуючи, що тут аспект від Урана є, це може бути постачання якої, якихось новітніх технологій або а, якоїсь нової зброї, а, яка, ну, знаєш, як от є там Уран взагалі відповідає за все нове, нововведення, за якісь винаходи.
Угу.
Тобто це якраз тут якийсь винахід, який буде сприяти ще і покращенню спілкування а, десь між людьми, тобто покращення зв'язку, тому що тут ще Меркурій вмикається, тому я точно не можу сказати, що це буде, але щось буде, ну, яке, що буде значно покращувати спілкування, договори між людьми, може бути якісь новітні технології.
Угу.
А, якщо подивитися ще, загалом до кінця вересня, а тут будуть відбуватися такі аспекти, які будуть впливати на політичні, економічні, дипломатичні події а, і в Україні, і в світі, які будуть підштовхувати, в принципі, от, там, Україну і Росію, да, до того, щоб починати знаходити якісь теми для оцих переговорів. І а, всі будуть, ну, якби таке буде, як після самого затемнення, вже ці енергії будуть вмикатися на те, щоб щось завершувати. А, тут будуть покращення, ми побачимо якісь покращення до кінця вересня, як я вже сказала, в Покровському напрямі.
А, і це також є хорошою подією. А, тут можна сказати, що ще хорошого буде, це для людей будуть нові шанси, от в коридор затемнень, а, нові шанси для того, щоб якось змінити своє життя. Оця конфігурація, що буде на небі, вона дає а, шанс, ну, вийти з ситуації якось інакше. Ну, це стосується важких, ну, важких ситуацій, коли, наприклад, люди знаходяться, а, знову я почну цю тему токсичних стосунків, коли, ну, виглядає, що неможливо з них вийти. Так?
Мгм.
Там, наприклад, жінка з дітьми, чи в неї роботи немає, чи ще щось. От оця конфігурація на небі вісімнадцятого вересня, так, вона дасть відкриття от цього бачення, як вийти з цих ситуацій, що робити. І так само це буде впливати от і на всю Україну.
Мгм.
А, тому буде багато таких, можна сказати, і хороших моментів а, до кінця вересня, тому що це кармічний, от друга половина, вона кармічна. І ми будемо бачити це. Якщо подивитися, що поганого може відбутися, то це ще буде продовження обстрілів. І ці обстріли, тут вірогідність іде такі високі шанси сімнадцятого-вісімнадцятого вересня, тому що сімнадцятого вересня тут іде напружений аспект Марсу, планету війни, агресії, до кармічних вузлів, і ще й опозиція від Урану. Тому це якісь влучання з неба, можуть бути якраз таки зброя якась нова, яка може дати влучання, руйнування, несподівані наслідки на якихось неочікуваних територіях. Тобто тут вмикається аспект сімнадцятого вересня, але часто, коли він вмикається сімнадцятого в день, то в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте можуть вже відбутися ці самі обстріли і руйнування. Тому це таке застереження. А друге таке застереження і такий, ну, небезпечний період, я б сказала, це двадцять друге вересня, тому що буде напруження між Плутоном і Венерою. Тут можуть бути якісь обстріли, якесь руйнування, яке буде требувати після цього грошових вкладень на відновлення чогось, тобто може бути влучання. А двадцять сьомого вересня також тут іде опозиція від Марсу, і можуть бути прильоти, ну, тобто обстріли, і від них можуть бути влучання. І тридцять першого вересня тут також є від Марсу напружені аспекти, тобто тут можуть бути обстріли. І якщо подивитися міста, куди, ну, найбільше шансів, що може прилетіти, в мене тут йде на першому місці Одеса, що там можуть бути прильоти, у Львів ще може прилетіти, і Дніпро, Дніпропетровська область.
На Дніпро взагалі вони будуть налягати, скажімо так, цієї осені, тому що в них тут є намір відкриття нового фронту в Дніпропетровській області, але, як я вже сказала, що їм це не дадуть вищі сили зробити. Тобто це просто їх, як завжди, мрії, яким, які не збудуться.
Угу. Ну, вони Дніпро і не полишають. Чомусь Дніпро найбільше, от Харків, Дніпро найбільше так от страждає від обстрілів. Хто там живе, той знає.
Ну, Харків вони взагалі не лишать в спокії до самого закінчення війни. Тобто то для них там постійно буде щось відбуватися, на жаль.
Мгм.
І Харків навіть після закінчення війни, він все одно, ну, якби така там небезпека, небезпека все одно, така енергія не дуже буде ще зберігатися, тому що там в них прямий кордон, їм туди як, ну, найлегше всього дібратися, тому там, звісно, буде важко.
Мгм. І що треба робити в свій день народження, щоб збувалися там мрії твої, якісь починання? Може, поділишся якраз з нашими глядачами. В когось, можливо, скоро день народження, а якось перед днем народження не завжди гарний настрій у людей, якісь всі такі, знаєш, що треба робити, як правильно треба це робити?
Ну, по-перше, хочу сказати, що навіть у нашої України відбувся суперсоляр. Це тридцять три роки. Я хочу кожного повідомити, кому буде тридцять три роки виповнюватись, це називається суперсоляр, тому що це один з таких найважливіших років в нашому житті, коли відбуваються кардинальні зміни, ну, в кращу сторону, звісно, якщо людина розвивається. І в Україні суперсоляр увімкнувся, і це вказує на те, що протягом цього року будуть кардинальні зміни. Тому що це така точка, коли, ну, якщо у людини, то залишається в минулому старе життя і розпочинається нове життя. Тобто це як душа вже входить повністю з новим досвідом і вже з цим набутим досвідом вже починає повністю це нове життя. Тому в Україні до наступного соляру, до двадцять четвертого серпня, будуть точно кардинальні зміни. А якщо дивитися кожну людину, то наш день народження – це дуже такий наш чарівний час. І, по-перше, Новий рік вмикається в кожної людини в день її народження, а не першого січня, <laughs> як чомусь багато хто думає.
<laughs>
І от саме в цей день а, краще знати ще і хвилину, і годину, коли у вас вмикається соляр, тому що кожного року він вмикається в різний час. І ще в залежності від того, в якому місті ви знаходитесь, теж, теж час змінюється. І коли ви знаєте точну хвилину увімкнення вашого соляру, саме в цю хвилину відкриваються такі, як ворота Всесвіту, Це магічна хвилина, в яку те, що ви загадаєте собі на рік, всі ваші бажання, які ви встигнете промовити протягом хвилини, вони збудуться протягом року. Тому моя рекомендація у професійного астролога – треба взнати час і хвилину увімкнення соляру і спочатку його активувати через загадування своїх бажань, я навіть сказала, не бажання, а плани на рік, які будуть збуватися. І потім бажано ще виконувати все по інструкції, називається дванадцять магічних днів. Це коли а, кожен день після дня народження ви проживаєте, як а, там перший день народження – це перший будинок гороскопу, там моя особистість, другий будинок – це другий день, це гроші і так далі. дванадцять днів, дванадцять будинків і дванадцять місяців нашого року. Тобто все поєднане. І як ви будете проживати ці дванадцять днів, так буде програватися ваші дванадцять місяців року. І так можна запрограмувати кожен свій астрологічний будинок на нові енергії. Там, ну, я, я зазвичай пишу ці інструкції, що треба робити. Тобто, наприклад, в день фінансів обов'язково треба щось собі купити, себе побалувати чимось, тобто витратити на щось гроші. Наприклад, в день сім'ї треба обов'язково бути своєю родиною або зателефонувати їм, поспілкуватися. Там, в день розваг треба піти на якусь виставку, щоб у вас був гарний настрій. А в день здоров'я обов'язково треба зробити щось для свого здоров'я. Таким чином, ви за ці дванадцять днів можете запрограмувати собі весь рік саме так, як ви цього хочете. Таким чином, ви стаєте творцем свого життя і ви керуєте своїми планетами, а не планети керують вами. Це, це ну, той, той метод, коли ви можете коригувати повністю своє життя, так, і направляти його в русло, як вам потрібно, а не просто як плисти по течію, там програвся поганий аспект, в мене відбулася погана подія.
Мгм.
Ні, коли ви стаєте творцем своєї долі, то у вас тоді відбуваються в житті тільки події по хороших аспектах, а погані просто не програються. І такого результату можна добитися, коли ви, звісно, тут розбираєтеся в собі, так, розбираєте свою натальну карту і знаєте всі свої можливості в житті, активуєте свої таланти. Тому день народження – це такий день, який не можна не святкувати, який не можна ігнорувати і просто сказати, та я не святкую. Чому? <laughs> Навпаки, треба кожен день народження святкувати обов'язково, а знати час увімкнення соляру і вміти правильно його вмикати.
<laughs>
Тоді у вас будуть кожен рік відбуватися ті події, які ви хочете, а не які просто відбуваються незалежно від ваших бажань.
Мгм. Дуже багато людей, які не люблять свій день народження, у них починається якась депресія, вони нічого не планують, максимально закриваються там вдома, нікого не хочуть бачити в цей день, якось, е, максимально віддаляються від цього і говорять, що все, це звичайний день і все. А виявляється, так не можна.
Ну, мабуть, не хочуть там уявляти, що вони стали старшими, але ж можна до цього віднестися і інакше, там, став не старший, а мудріший, став розумніший, став більш досвідчений, кращий і вже більше розбираєшся в цьому житті. Ну, я не знаю, що в цьому поганого. Я буду навіть там свій вісімдесятий день народження святкувати <laughs> і радіти тому, що я взагалі тут якось живу і можу використовувати, ну, можливості, які мені дані на цій планеті.
<laughs> Як мінімум, коли йде війна, взагалі, здається, святкувати те, що ми живі, здорові, у нас все добре, це теж, е, потрібно і треба цінувати той час, в який ми живемо.
Так, так. Це дуже важливо, до речі, якраз у військовий час чомусь більшість людей думає, що треба тільки там плакати, а, бути сумними. Ну, звісно, там треба співчувати, допомагати. Але подумай, якщо ми всі будемо просто так щодня плакати, яка загальна енергія буде в країні?
Мгм.
Це буде тоді безкінечно просто продовжуватися. Тобто ми зараз виживаємо на позитивних вібраціях тих людей, які ці позитивні вібрації створюють. Тобто, чим більше людей навпаки будуть, ну, давати ці емоції радощів, тим більше ця радість буде розповсюджуватися так по всій країні. А якщо всі будуть сумувати, то ми з цього суму ніколи не виліземо. Тобто це постійно буде оця позиція жертви, суму, все погано і депресії. І більше буде просто цих психологічних якихось хвороб з'являтися. Тому навпаки треба радіти життю щодня і шукати завжди у всьому щось хороше. Тому що а, деякі люди, вони кажуть, от там я в Україні, тут всі негативні, але потім ця людина виїхала десь в іншу країну, там, де всі позитивні, і він там сидить і так само нагнітає всіх на негатив, і так само випромінює негатив.
Мгм.
І хочеться сказати, ну от ти зараз вже не у країні, де є війна, так? Ну ти ж шукав відмазки собі, так, там війна, все погано. Зараз ти переїхав в країну, де нема війни, все чудово, і все одно в тебе все погано. Ну поясни мені, що з тобою не так. От такі люди, вони тут нам якраз таки псують всю цю енергетику, і а, закінчити оці військові події ми якраз і можемо тільки коли ми будемо підіймати всі ці вібрації своїм серцем, своєю душе, душею, а це емоції радощів, гармонії з собою, так, віри в майбутнє, в краще, лише такі емоції. Тому треба себе не закривати від світу, не закривати від радощів, де б ви не знаходились.
Я з тобою повністю згодна, і я тобі скажу, я як дружина військового, я знаю, що їм там не треба, щоб ми плакали тут і сумували. Він мені говорить навпаки, ніяких сліз, нічого, радуйся життю, ми будуємо з ним плани якісь на майбутнє. Я там розповідаю йому якісь смішні історії, які відбулися у нас там за день. Там. Їм не треба те, що ми тут плачемо. Він говорить, я живий, все добре. Будеш плакати потім, коли щось станеться. Чому ви повинні плакати зараз? Тож, радійте життю, яке у вас є, і змінюйте себе і все навколо вас на краще.
Я ще додам, що не тільки а, військовим це необхідно, наші оці позитивні енергії, віра, а ще і а, загиблим воїнам.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, родичі загиблих, друзі, так, постійно плачуть і сумують, то їм там в астральному світі ще гірше, набагато гірше. Тобто вони навіть у вісні можуть приходити до своїх там батьків, до своїх жінок і казати: будь ласка, досить плакати, мені тут через тебе ще багато разів гірше. Тобто вони там не можуть піти у світло, вони там не можуть заспокоїтися, перейти, реінкарнуватися, якщо родичі довго там сумують і постійно перебувають на якихось негативних вібраціях. Тому тут треба думати не лише про себе, а ще і про наших, скажімо так, родичів, які в цьому світі знаходяться, і родичів, які ще й в паралельному світі знаходяться. Бо просто там бути постійно в якомусь сумному настрої – це, знову ж таки, позиція жертви і якась така егоїстична позиція. Тобто не егоїстична – це, звісно, радіти і для себе, і для інших людей, і розповсюджувати свою цю радугу від серця на оточуючий світ.
Я всім бажаю нашим глядачам, любіть один одного, будь ласка, тільки позитивно налаштовуйтеся, і все, все буде добре, все буде Україна, як кажуть. Я тобі дуже дякую. Я думаю, чудовий ефір у нас вийшов, дуже пізнавальний. На сьогодні ми прощаємося з вами і до наступних зустрічей. До побачення.
Па-па!